Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Улюблені браті і сестри, найперше вітаю усіх вас із святом Преображення Господа нашого Ісуса Христа. Святом всіх поздоровляю! Сьогоднішнє свято, згідно євангельського читання, розповідає нам про оцю особливу мить, яку відчули і побачили апостоли, знаходячись із Спасителем на горі Фавор. Якщо говорити про саму гору Фавор, вона круглої форми, не гостра, круглої форми і переводиться як пуповина, пуп, називається Фавор. І преображення на цій горі – це подія, яка дала можливість апостолам побачити, з ким вони поряд знаходяться, яку їм надано особливу честь бути поряд із Спасителем світу. І не випадково це не було просто чудом преображення Ісуса Христа. Голос був з небес: це є син мій, улюблений, його слухайте. Тобто належить виконувати усі заповіді, які говорить Господь ради нас і нашого ради спасіння. Одежі блискучі – це означає, що ми повинні турбуватися за чистоту своєї душі, бо нічого нечистого Царство Небесне не ввійде. А тут напрошується і інше питання. А як зробити, щоб душа була чистою? Відповідь – треба працювати над тим. Працювати над собою. Можна перемогти весь світ, себе неможливо перемогти. Постійно працювати над собою, щоб бути досконалим, бути чистим. Бо ті Бога побачать, блаженний чистий серцем, бо ті Бога бачать. Чому ми не бачимо дуже часто явних чудес, явних дій промислу Божого на нашій життєвій дорозі? Інколи кажемо, нема Бога. Можна ж сьогодні сказати, ми мирні українці, живемо в Україні, що напали на нас москалі? Де Бог? Звичайно, деякі грішники так і говорять. Я за що? Я тут чому?
Так само, такі самі грішники і на території Росії, коли прилітають наші чарівні дрони туди. Кажуть, ну ладно, С В О, по-їхньому. А ми тут при чому в Сочі? Ми тут при чому? А все при тому. Тому що людина, яка не бачить Бога, живе як грішник з ненавистю до всього, що її оточує. Або допускає гріх як норму свого життя. Таких Господь наказує, попускаючи випробування. Попускаючи випробування. Тому сьогодні що можна зробити, чи що потрібно зробити? Самому змінитися мізками своїми. Мізками своїми змінитися в сприйнятті того, що навколо нас відбувається. Переосмислити, змінити свої погляди, змінити свої дії, розпорядок дня, відношення до цінностей, відношення до ближнього, відношення до життя. Усім треба змінитися. Усім. Не комусь конкретно, не конкретно вам чи вам. Усім, починаючи від президента. Починаючи від нього. Всім треба помінятися. І це ж, зауважте, яке, як ми не преображаємось. Замість того ми хочемо, виходимо на вулицю, ми хочемо швидкої допомоги. Ми бажаємо мирної ночі, це наші слова. Мирної ночі, перемоги, перемоги мирної ночі, щоб живими всі здоровими, е, всі здоровими повернулися додому. І тут же Т Ц К як рекетьори нападають, і ми б'ємо Т Ц К. Хіба в цьому антагонізмі перемога буде? Не буде ніякої перемоги, бо є ненависть. Одні неправі і другі неправі. Ті неправі, бо порушують законодавство, кличуть захищати батьківщину не так, як належить, а ми замість того, щоб військового вітати, ми всі стараємось втікти і сховатися. Нема роз'яснення, тому що нема справедливості, нема преображення, нема зміни свідомості в нашій голові. Усіх це стосується. Усіх. Треба мінятися і дуже швидко, бо може Господь не дати часу. Загинемо. Треба швидко усім мінятися. Але це не стосується наших парафіян.
Тому що ви сьогодні в храмі, ви змінилися, ви прийшли, ви трудитеся, ви не повтікали нікуди, ви посадили сьогодні картоплю. Посадили? Посадили моркву, посадили? Посадили. І це на території своєї вільної незалежної України. Бо ви вірите в життя, ви вірите в перемогу, ви вірите, що все закінчиться добре, і я вам за це дякую. Я дякую, що ви садите картоплю, буряки, малини збираєте. Я дякую, що ви яблука будете консервувати, чи що там з ними робити, виноград надушите вина. Я вам за це дякую. Я дякую, що ви починаєте любити самих себе. От просто любити самих себе. Оце і є кування перемоги. Оце і є кування перемоги. Бо ви вірите в життя, ви вірите в перемогу. Ви до цього прагнете. Ви вдягнулися сьогодні. Ми не оголошували дрес-код, що сьогодні всі в білому. Тому що біле – це стан душі. І треба приходити. Ми не оголошуємо, але це стан душі. Хто пішов в білому, цей молодець. Хто наближено до білому, теж два рази молодець. Хто прийшов зовсім не в тому кольорі, є можливість завжди виправитися. Літо довге, слідуючий раз прийдете належно. Але треба мінятися, мінятися душею, тому що не від хвороби тіла хворіє душа, від хвороби душі хворіє тіло. Змінюватися треба в душі, в розумі, в житті, в поведінці, у всьому. Ну я ж в білому перед вами стою, не в зеленому. Правильно? Значить, свято, свято. Преображаємося, преображаємося. Міняйте, міняйте все в своєму житті. Одежу, квартири. Чоловіків не треба. Чоловіки хай будуть ті самі, але одежу, квартири, все, що хочете, міняйте, аби воно виходило на добре, на краще. Хочеш змінити цей світ? Ви хочете змінити цей світ? Міняйтеся самі. Змінитеся самі, зміниться навколо вас світ. Бо світ і є ви. Ви образ і подобіє Боже. Які ви, такий світ навколо вас. Яка душа, таке життя навколо вас. І тому ми тут, в тиловій чи е, неактивно військовій області, ми сидимо, ми їм даємо натхнення тим, хто захищає. А це треба їм бачити. Вони ж, ви ж будете висилати їм фотографії на фронт. Будете висилати? Та будете висилати. І що ви їм вислите? Що ви похмурі в чорній одежі на преображення? Ну, навряд чи це святом назвеш. Тому душевно міняйтеся, усьому міняйтеся, преображайтеся, і я вам дякую, що ви над цим працюєте. Не все зразу. Не все зразу. Спочатку сумочка, туфельки, потім спідничка, все поміняється по ходу. Отак само спочатку поміняється в душі, в думках, в житті, в поведінці, і буде там чисто, там буде трава покошена, а там буде поглажено, а там буде начищено, будете гарно пахнути, будете думати, бо перед Богом треба предстати яким? Чистим. Чистим і душею, і тілом, і думками, і всім своїм прагненням жити. Тому живіть, будьте щасливі, хай воістину по нашим з вами сьогоднішнім молитвам швидше закінчиться та триклята війна. Вона закінчиться, по-любому переможемо, закінчиться, бо Господь якби хотів попустити нам загинути, давно вже попустив би, хто зна, де ми були, і що б це було. Ну ми живемо. Як кажуть, нас випробовують, а ми твердіші. Нас випробовують твердіші. Значить, ми заслужили ось такий пройти шлях, але шлях можливості жити, вижити і малювати свої перспективи, не тільки свої, перспективи своїх дітей, онуків і всього. Тому діти наші мають вчитися в Україні, внуки наші мають вчитися в Україні, і ми маємо відроджувати нашу батьківщину, якщо ми називаємо, якщо ми не пасенки, якщо ми не хтось інший, якщо це наша батьківщина, то жити маємо, жити маємо тут. А навіть хто живе з тих чи інших причин за кордоном, то думати повинен, повинен, на який, незалежно, який би він умовах там знаходився, повинен думати про Україну, про життя України, розмовляти українською мовою, бути в українській церкві і думати про те, що ми сьогодні і вірити, і знати, і бути переконаним, що сьогодні відстань ніякої ролі не грає. Сьогодні технічні засоби дають можливість і бачити, і чути, і в короткий час відчути один одного, тому що переміщаємось дуже швидко. Тому я ще раз і ще раз дякую вам, що ви вірите в Україну, дякую вам, що ви одружуєтеся, народжуєте, дякую вам, що ви працюєте, бо без віри неможливо догодити Богові, але віра без діл мертва є. Тому далі робіть те, що приємно для вашої душі, робіть те, що добре і зрозуміло для вашого розуму. Робіть те, чим ви можете сьогодні порадувати Бога, який зійшов на землю, показав свою божественну природу перед учениками, і щоб в вашій душі оце таке було захоплення, як в цих апостолах. Не знали, що сказати, кажуть, давай поставимо три намети. Чому? Ну, тому що нам тут добре. Вам сьогодні тут добре? Не всім, бачу, добре тут. Добре всім? Посвятите, святкуйте, їжте яблука і будьте легенько хмільні. І від щастя, і від життя. Слава Ісусу Христу!